Біомеханізм пологів при тазовому вставленні плода. Перший етап – звільнення сідниць плода. При доторканні сідницями до тазового дна відбувається внутрішня ротація. При просуванні передня сідниця затримується під симфізом. Утворюється точка фіксації між гребенем здухвинної кістки плода і нижнім краєм лобкового зчленування. Перша точка фіксації. Другий етап – звільнення плечиків плода. Верхня третина плечика плода фіксується під симфізом матері у другій точці фіксації і відбувається бокове згинання хребта плода в шийно-грудному відділі. Третій етап – народження голівки плода. Підпотилична ямка плода опускається і фіксується під нижнім краєм симфізу у третій точці фіксації.